Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Кабанчик наш отой так і лежить. Нічого не їсть. Сьогодні ми його плануємо різати. Шкода, звичайно ще, але цей тиждень-півтора великої ролі не зіграє. Я вже всіх почистив, дав буряків, всі понаїдалися, вже лежать також. Тут підстелив, поналивав води. Цим буряка ще не давав, бо я не знаю, що він, чи він таке може встати наїстися, то поки що отак комбікорм в них є ще, вони не голодні. Їм вже дам, коли заберу цього. Ну, зараз ми, поки ще не прийшов колій. Перед тим, як зарізати, ми його зважимо, що він скільки заважить. Ну, це все я зніму, побачимо. Так як ми вже виставили ваги, зараз будемо важити кабана, як будемо різати. Сьогодні роблю вже повторну гельмінтизацію. Цей кабанчик у нас заважив 14,6. Трошки вони поправилися. Потім вже в кінці я покажу, розкажу, яка вага і наскільки вони набрали, за який термін. Це наша велика біла. Це кабанчик. Це льошка вже на вагах. Вони так хочуть втікти. Льошка заважила 13,2. Ця льошка сама більша. Вона заважила, вона хоче втікти, вона заважила 15,8.
Ось так ми виставили вже ваги. Ну і вже зважили малих. Я перед тим не знімав. Зараз вже ваги чекають, будемо важити кабана. І підведу я підсумки. Важили ми цих поросят 11.02. І вони важили кабан 13 кілограм. Зараз він заважив, перепрошую, не 13. 11,8 кабан заважив. Це 13 ми його купляли. Заважив кабан 11,8. Зараз він заважив 14,6. Льоха важила 12,8. Зараз заважила вона 13,2. І менша, ну я не знаю, як воно, чи це наоборот, але одна льошка вона тоньша, вища, але вона якась худіша. Одна льоха важила 11,7 і заважила, чи вона зараз заважила 13,2, чи вона зараз заважила 15,8. Ну одна заважила 15,8. Це ми важили 13, перепрошую, 9.03 сьогодні. Ось так. Ну що ж, кабан наш так і лежить. І чекаємо колія, коли прийде колій. Ну, на цьому я буду це відео завершувати. Вже скільки він заважив, як ми його зарізали, які там проблеми були чи не були, я вже розкажу в наступному відео. Кому сподобалось відео, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.